Вітаю вас, мої любі, в нашому новому відео на своєму каналі. Дуже всім рада. Сьогодні у мене буде прибирання у Аліни в кімнаті. Я помию вікно, пропилососю і зроблю вологе прибирання. Вікно я домила, зводила Аліну на англійську до репетитора і починаємо прикрашати її кімнату. Зараз ми з Аліночкою розвісимо гірлянду. Ми в тому році її чіпляли. Ось Аліна мені допомагає. І Буся допомагає. Їй дуже подобається гризти все. Така вона у нас дуже активна кішечка. Бачите, чіпляється за все, все хватає, що можна, а коли гірлянда світиться, так вона зовсім прям не може їй нарадуватися цій гірлянді. Дуже вона їй подобається. Подобається і гратися, з ялинки збиває іграшки, як і всі коти. Протягую переноску. Ось так ось. Пропилососю зараз, промию підлогу, доприкрашаємо Аліні вогниками кімнату. Закінчую мити підлогу в Аліниній кімнатки. Аліна вже порозкладала всі гірлянди, поклала ще й на столі на письмовому себе. Я застилаю коврик. Коврику дуже довга ворса, тому там інколи не випилісосується до кінця сміття. Ось така кімната в Аліни вийшла. На цьому моє прибирання дійшло кінця.
Далі хочу запропонувати вам розвагу, яка була у Аліни у школі, присвячена Новому року і Святому Миколаю. Кому не цікаво, вибачте, пишіть, нам таке не цікаво, я більше не буду таке вставляти. Кому цікаво, приємного вам перегляду. До нових зустрічей. Сподіваюсь, що це буде дуже-дуже скоро.
Опа! Ловили!
Всі, кого спіймали у винагороди, йдуть зігріватися у вас. Ох, які ви швидкі!
Молодці, молодці! Збираємо, збираємо. Підказуй, підказуй, де йому.